На планеті, яка не має метеоритного дощу, живуть хлопець і його людина. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книгу, народжену в Україні. 17 серпня. Автор Zero Points. Читає Додо. А на Венері зараз кислотні дощі, подумав хлопець. На Титані метанові. Сатурну взагалі пощастило. Там гігантський шестикутний вихор. Той факт, що Землі не дісталося навіть горезвісного метеоритного дощу, засмучував його як ніколи сильно. Синьо-помаранчеві сутінки й останнє підморгування сонця на сьогодні для людини, яка прагнула смерті, знущання. Хлопець же встиг нафантазувати, як місяць втрачає доцентрову силу і валиться боком на землю, або ж як у Дні Незалежності немирні інопланетяни приземляються на подвір'я його п'ятиповерхівки і починають трощити все довкола. Приємні фантазії. Було б простіше, засучивши рукава, самому взятися за діло. Це і швидше, і зручніше. До прикладу, набрати повну ванну води. Чи які там інструкції пропонують фільми? Узяти гостре лезо та провести ним уздовж, забарвлюючи воду в колір полуничного лимонаду, бо зробити коктейль з горілки, знеболювальних та снодійних. Так, було б простіше. Довіряти щось волі випадку – марна трата дорогоцінних секунд. Але для початку потрібно взяти себе в руки, щоб накласти на себе руки. Втім, проблема була в тому, що хлопець не міг підвестися зі стільця. 10 годин поспіль він сидів майже непорушно, курячи одну за одною дешеві лайки страйк, бездумно вставляв недопалки в залізну банку з-під кави, яка у відповідь образливо вивергала їх із себе на стіл. У нього замліло тіло. Хлопець не відчував ніг і рук. Хребет його скрутився в дугу, потрохи наближаючись до форми спіралі. Засохлі губи, які за день так і не спробували води, перетворилися на потріскану землю пустелі. У роті гидкий присмак нікотину. Його кататонічний стан – результат багатьох причин та неправильних рішень, які одночасно зібралися докупи.
Цікаво, що їхнє поєднання дало саме такі наслідки. Наліпило на хлопця гіпс, перетворюючи живу людину в скульптуру. Хлопець опинився на задвірках життя, викинутим на узбіччя сліпим кошеням, залишеною вмирати у борсуковій норі мисливською собакою. Він не рухався і не моргав. Тепер стало майже темно, і лампочка, що горіла від самого обіду, раптом набула значущості. Підсвітила хлопця з спини, а той раптово ожив, з подивом побачивши своє відображення у вікні. Хлопець не злякався сплутаного волосся на голові, не злякався синьо-фіолетових западин під очима та болісно напружених вен на передпліччях. Вони наче закликали до певних дій. Не злякався перебування в цьому світі, хоча тут все кричало йому «Іди геть!» Не злякався, що живий до цієї миті. Він тільки здивувався, як багато диму на кухні від цигарок, і чому його кішка, що сиділа на стільці навпроти, досі не здохла від щільного отруйного туману навколо. Але це не завадило йому докурити чергову цигарку і видихнути дим у нахабну морду тварини. Кішка у відповідь запротестувала нявканням. «Заткнися, ідіотко, то в вікно викину». Вона з розумінням замовкла, уперше за день почувши хриплий, глухий голос господаря. Хлопець ковзнув поглядом від пухнастої морди до календаря, що спотворював кахельну стіну кухні безглуздим малюнком тигра. Хотів переконатися, чи зараз усе ще той самий день, що був зранку, чи, можливо, він випадково пізнав секрети 10-годинного медитування і переплюнув монахів. Але ні, жирні помітні хрестики на цифрах впиралися в 17 серпня, обведене чорною рамкою, у правому кутку якої була намальована траурна стрічка, вигадка хлопця. Таким чином він віддав належне 17 числу, дню, коли надії мали померти, дню, коли він мав втратити свою людину. Як будь-яка жива істота, що володіла даром мислення і мови, хлопець міг посперечатися, що він справді володів мисленням, принаймні таким, яке приносило більше користі, ніж шкоди. Рене Декарт говорив: «Я мислю, отже я існую». Хлопець говорив: «Я надіюся, отже я марно існую».
Він, на жаль, продовжував відчувати найжахливіше покарання, створене Богом – надію. І хоча думав, що змирився з неминучим, все одно продовжував чекати підтвердження. Йому не писали й не дзвонили. Він не знав, чи дійсно втратив сьогодні свою людину. А без підтвердження надія – неприємна пліснява, набридливий грибок, рак четвертого ступеня, поширювалася усередині тіла із завзятою швидкістю. Кішка знову нагадала про себе нявканням, і хлопець подумав, як багато всього людина покинула в цій старенькій квартирі. Їй не доводилося перебувати тут довше, ніж кілька годин раз на тиждень. Але навіть цей короткий проміжок дав змогу людині жадібно захопити хлопцеву територію. Вона завела тут свою чашку, широку, салатову, в огидний білий горошок, свою тарілку й ложку, прикріпила магніти до холодильника, що привезла з подорожей – Відень, Берлін, Осло. І тепер вони насміхалися над хлопцем своїми мрійливими краєвидами. Він та людина ніколи не побачать їх на власні очі разом. Подарувала набір склянок. Хлопець випадково розбив їх сьогодні, всі до однієї, коли тремтячими руками намагався набрати воду з-під крана. Уламки досі прикрашали підлогу. Він вважав їх влучною метафорою, що перегукувалася з розбитим серцем, осяюючи кімнату фіанітовим блиском. Напевно, тому кішка просиділа весь день на стільці. Дурна тварина, яку, як не дивно, притягнула сюди людина ще маленьким кошеням. Вона дала їй ім'я Бетельгейзе, як у червоного надгіганта у сузір'ї Оріона. Яке ідіотське ім'я! Чому не Мурка? Чому не Маркіза? Чому людині важливо було асоціювати себе із Всесвітом? Бетельгейзе продовжувала пильно стежити блакитними очима, а хлопцю раптово стало погано від її погляду. Він, поклавши руку на живіт, пронизаний тупим болем, кинувся голими ступнями по уламкам до раковини. Хлопця знудило жовчю, власною жалюгідністю та нездатністю назавжди абстрагуватися від навколишніх подій.
Смак 21 цигарки в роті став прикрим нагадуванням про попереджувальні написи на пачках, а позиви блювоти тільки роздряпали горло до кашлю. Перелякана кішка зіскочила зі стільця і шугнула до нього, намагаючись оминати скло на підлозі. Хлопець ткнув її ногою, підштовхуючи назад до стільця. «Забирайся, дурна, поранишся». Він ще кілька хвилин відчайдушно кахикав, випльовуючи залишки власної нікчемності, після чого змусив себе випити води, підставивши рот під холодний потік із крана. І як же це виявилось несподівано приємно відчувати усередині щось, окрім їдкого диму. Умився, тремтячими руками провівши по обличчю з блідою шкірою. Озирнувся і зрозумів, що його нудить не від Бетельгейзе, а від кухні та стільця з поламаною ніжкою. Він висидів на ньому 10 годин, чекаючи поблажливої божої кари. Йому більше не хотілося повертатися до вікна, де неминуче підстерігало віддзеркалення власного тіла і остогидлі, затишні, наповнені світлом спальні будинки навпроти. Тож, човгаючи скаліченими ступнями по дешевому потертому паркету, лишаючи за собою криваві орієнтири, ніби він міг загубитися в цій крихітній квартирі, хлопець побрів у сусідню кімнату, від слабкості спираючись руками на закіптюжені стіни. Коли він вповз в підкошених ногах у вітальню, то усвідомив, наскільки фатальної помилки припустився. Адже тут людина була у кожному кутку. Тут вони займалися коханням на старому прогнутому дивані. Тут стіни чули збуджені стогони і прохання ніколи не зупинятися. Вони зберігали їхній останній акт злиття, момент задоволення, дзвінки. Кохаю, кохаю, кохаю. У цій кімнаті хлопець і людина вивчали питання про природу зорі Табі, міркували про можливу наявність кілець у Плутона, читали про гіпотетичне явище – фаєрвол чорної діри. Вони сперечалися про те, в якій рідині була муміфікована Сінь Джуй, куди в одну мить зникли всі жителі села Анкікуні, і якою насправді була мати Тереза. Вони сміялися з несмішних анекдотів, випадково підслуханих у тролейбусах, сміялися з Бетельгейзе, коли та безглуздо гасала за іграшковою мишкою.
Вони їли тут погано приготовану пасту з жорстким курячим м'ясом та пересоленим соусом, наводили лад, прибираючи з шухляд комода старі речі хлопця, заповнюючи його незначними речами людини, грали в карти на роздягання, а коли опинялися повністю голими, на бажання, після чого людина перемивала і так чистий посуд, а хлопець дзвонив незнайомцям із дурними питаннями. У цій кімнаті вони порівнювали розміри своїх долонь, запам'ятовували назавжди пальцями завитки вушних раковин або знаходили з сумом одне в одного рано посивіле волосся. Тут вони вигадували власну мову і вивчали морзянку. Тире, крапка, тире, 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 крапка, тире, крапка, крапка, тире. Секретний шифр складався у несекретне «кохаю». Тут вони жили. Нехай кілька годин раз на тиждень, але вони існували в теперішньому часі. Тьмяне світло лампи освічувало вітальню. Хлопець сьогодні боявся темряви. Людина забула свою кофту на спинці стільця, якою підписувала важливі документи. Людина кинула свої капці біля дивана. Вони так і не зносилися, хоча були куплені турботливим хлопцем ще рік тому. Вона закоркувала недопиту пляшку вина і лишила її стояти коло столу. Навмисне забула другий набір ключів від власної квартири, як чудовий момент знущання, знаючи, що хлопець ніколи ним не скористається. Людина принесла сюди кілька книжок і жодного разу їх не відкрила. Вона дихала тут учора, і її дихання досі зберігалось в коробці 3 на 5 квадратних метрів. Хлопець вдихав вуглекислий газ, недбало посіяний у кімнаті людиною. Хлопець вірив у Бога. Шкода, що Бог не вірив у нього. Тож йому дісталися тільки уламки людських почуттів, тільки натяки на справжнє кохання, старі зношені кофти, ручки, що не писали, пляшки з несмачним кислим вином і ключі, якими не можна було відчинити двері. Бог не довіряв йому серйозні речі, і хлопцеві доводилося задовольнятися тим, від чого відмовлялися інші. Він потягувався до забутої кофти з бажанням переконатися, що вона справжня, але сигнал телефону несподівано розбив моторошну тишу. Сповіщення! СМС.
Уперше за день, що так старано заощаджувало до опівночі останні удари, кинулося в галоп. Хлопець чекав на цю новину вранці, чекав в обід, коли сонце глузливо посміхалось йому у вікно, чекав увечері, починаючи другу пачку нудотних Лакі Страйк. Він ще так сліпо плекав надію, що 17 серпня може бути просто 17 серпнем, літнім днем, незначною датою. Несподівано біль у стопах став чутливим, як і біль у порожньому шлунку або в подряпаному кашлем горлі. Вітальня перетворилась на нескінченний тьмяний лабіринт, і хлопець вирушив блукати ним, наче із зав'язаними очима. Як петля часу. Хлопцю здавалося, що він уже проходив цей шлях раніше та знову потрапив у нього, покараний за довіру. Крок за кроком, надія за відчаєм, життя за смертю. Він підніс тремтячу вологу долоню до телефону на столі, подумки молячись не бачити там підтвердження найстрашнішим подіям. Проковтнув слину, поглядаючи на темний екран, котрий ніс у собі біду. Узяв телефон та натиснув кнопку збоку, розблокувавши. Там, нарешті позбавляючи мети на завтрашній день і наступні роки, позбавляючи Божого покарання у вигляді надії, хлопець побачив два слова, що так і не стали трьома. Я одружився.